Добрий день, малята! Вітаємо вас в творчій майстерні Антошка. Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день для вас щасливим буде. Привітики, привітики усім вам, моїм дорогеньким друзям. Малята, сьогодні ми з моїм маленьким другом Амурчиком зібралися, щоб відсвяткувати старовинне свято – День Святого Валентина. Це свято незвичайне та цікаве. Його святкують і дорослі, і діти у колі сім'ї та з друзями. В цей день танцюють, веселяться, жартують і завжди дарують одне одному подаруночки, але обов'язково у вигляді сердечка. Ось і ми з Амурчиком вирішили подарувати вам гарне побажання, гарний настрій та гарний подаруночок. Сьогодні ми разом з вами, а також творчою майстернею Антошка, будемо малювати сердечко у незвичайній та цікавій техніці монотипія. А поки давайте разом будемо танцювати!
Зима ще бавиться сніжками, святковий в'ється серпантин, та потаємними стежками святий з'явився Валентин. Дружній жарт, ніжний шепіт на вушко, зачарований лагідний сміх. Ах, зима, ти зима, сміхотушко, як же тішать сюрпризи твої. Весняно увірвався в кригу наш український купідон, і сонечком вкотив відлигу закоханий Армагеддон. Валентин обертає все зранку в неповторне чарівне своє. Сніжно-біла на нім вишиванка й арбалет, що у серденько б'є. І летять, і Летять валентинки, ці метелики, квітки душі, усміхаються й тануть крижинки, а закохані пишуть вірші.
Трішки потанцювали, а тепер, друзі, до роботи. Ось таке серденько ми сьогодні з вами будемо робити. А потрібно нам для цього будуть фломастери, ножиці, вода, пензлик, а також гуаш різних кольорів. І заздалегідь я вирізала з білого паперу ось таке серденько. Роботу ми свою будемо розпочинати з того, що сердечко нам потрібно скласти навпіл. А тепер беремо до рук пензлика, набираємо червону фарбу і малюємо ось так, як вам заманеться, як підкаже вам ваша фантазія. А тепер фокус-покус. Валентинку закриваємо, притискаємо, розгладжуємо. Це ми робимо для того, щоб малюнок наш передрукувався. І ось така дива дивина! Подивіться, яка гарна та яскрава у нас із вами тепер є Валентинка. Коли фарба висохне, ви можете з дорослими її підписати. Для кого ви її зробили? Для братика, для сестрички, для бабусі, для дідуся або для друга. Або намалювати різнокольорові сердечка.
На дворі завірюха і зима, малює лютий снігові картини та кличе всіх закоханих сурма на свято День Святого Валентина. Хочу всіх вас привітати з цим веселим святом і від серця побажати з щирістю душі кохати. А зі святом вас вітали творча майстерня АНТОШКА, іскорка Суперсил Пум та Амурчик. До нових зустрічей, малята! До побачення!